Етап перший підготовка. Перше завдання. Зайди у власний аккаунт Google. Ну, ми вже зайшли у власний аккаунт Google. Я працюю від імені школяра Івана, учня 7 А-класу групи А. Далі створи новий документ Google Docs. Як це зробити? Ви відкриваєте нову вкладку. Натискаєте оцей плюсик. Відкривається нова вкладка. Вибираєте. Натискаєте кнопку Додатки Google. Прокручуєте вниз і вибираєте додаток документ. Далі, щоб створити новий документ, слід натиснути кнопку Створити документ. Ось вона, ця кнопочка, різнокольоровий плюс. Натиснули. І документ. У вас створено. Далі для зручності роботи рекомендую зробити наступне: Зменшіть розмір цього вікна на екрана. Потім в цю вкладку документи витягніть і поставте поруч, щоб було друге вікно. Тобто, ось у нас буде два вікна. Одне вікно буде з вашим документом. В якому ви будете працювати, а друге вікно буде ось з інструкціями, що вам потрібно робити. І далі. Е, назви свій документ на зразок 7237, 7, 7 А велике маленьке школяр Іван. Ну, звісно, що ви це наберете вручну. А я скопіюю і вставлю. Бо я від імені шкаляра Івана працюю, який в 7 класі групи А навчається. Обов'язково повинно бути 7, 2, 3, 7. І потім клас, група, прізвище ім'я. Далі відкрить документ, текст заготовка. Складові інформаційної системи за цим посиланням. Натискаємо Документ відкрився. Так, тепер дивимося. Переходимо знову на вкладку завдання. І читаємо. через буфер обміну, скопіюй текст документу в свій новостворений документ. Так, відкриваємо вкладку документ. Треба виділити весь цей текст. Вибираємо пункт меню змінити. Але тут вибрати всі. Ось бачимо команду. Далі. Натискаємо Змінити, Копіювати. Далі переключаємося в свій документ, клацаємо. Змінити, вставити. І ось весь текст вставлений. Так, цей вкладку з документом можна закрити. І далі наступне. Налаштуй обмежений доступ з правом коментувати вчителю своєї групи. Прослідкуй, щоб був прапорець сповістити. Натиснув кнопку Надіслати. Натискаємо цю кнопочку. «Доступно лише мені, тут написано. Далі, тут обмежений доступ. Клацаємо в цьому полі. Вибираємо електронну адресу вчителя своєї групи. Клацаємо її. Даємо йому право коментувати. Зверніть увагу, щоб тут стояв прапорець. І натискаємо «Надіслати». В результаті. Буде надісланий лист з посиланням на цей документ, чи зможе його подивитися і оцінити ну, після того, як ви з ним попрацюєте.